Шановні депутати, я тільки кілька годин тому повернувся з Врадіївки. Там люди до сих пір продовжують стояти біля райвідділу міліції і вимагати справедливості. І насправді, щоб ми збагнули, що відбулося там, окрім тієї страшної трагедії, в якій взяли участь працівники правоохоронних органів, які мали би захищати би простих людей. Протягом трьох днів одного з ґвалтівників, Дрижака, ні міліція, ні прокуратура не затримувала. Він перебував під опікою правоохоронних органів. І тільки під тиском громади, тільки під тиском людей змусили вчора його затримати, тільки затримати. Проти нього навіть ще не висунені звинувачення. Якби люди не вийшли на вулицю, якби громадяни Врадіївки не продемонстрували, як необхідно захищати гідність свою людську, ми би і того не мали. Тому що, на жаль, Миколаївщина, одна з наших областей, перетворилась в таку собі українську Сицилію, де злочинні погроми, де вбивства стали вже звичною практикою. А миколаївська влада на чолі з Кругловим більше нагадує організоване злочинне угрупування. І те, що ми бачили у Врадіївці, це є реакція на ваше покращення Януковича, його команди і Партії регіонів, яке ви проводите по всій Україні. Це результат того, що Україна на сьогодні перетворилась на порохову, порохову бочку, яка може вибухнути в будь-який момент. І ця політика, яку ведете по всій Україні, вона може в будь-який момент привести до загального бунту по всій Україні. Ми повинні разом всі збагнути. Якщо ми не будемо єдиними в цьому питанні по Врадіївці, злочинці лишаться на волі. І безкарність буде породжувати нові і нові злочини. Адже це не перший випадок. Буквально два тижні тому озброєні бойовики розстрілювали мирних селян в сусідньому Первомайську. Ще зовсім недавно ми знали історію з дівчинкою Макар, над якою познущались. Хтось за це має нести відповідальність. І перш за все, це має бути голова Миколаївської обласної адміністрації Круглов, який, власне, і стоїть на чолі оцього угрупування, який організував цілу систему злочинну по області, коли і міліція, і бандити зрослися в одну злагоджену структуру і діють проти власних людей, діють проти селян. Я зареєстрував позавчора постанову звернення Верховної Ради України до Президента, щоб він негайно звільнив Круглова з займаної посади. Ми маємо спільно добитися, щоб вбивці-ґвалтівники сиділи в тюрмі. Ми маємо всі разом добитись, щоб Круглов був відсторонений від цієї посади, бо поки він є там, буде прикриття тих злочинців, які вчиняли злочини. І ми повинні бути в тому єдині, незалежно від партій і фракцій, бо йдеться про долю простих людей, бо йдеться про те, чи Україна буде європейською державою, чи перетвориться на
Завершуйте.
Україна буде незалежною державою чи перетвориться на суцільну Сицилію. Дякую. Слава Україні!
Фракція "Удар" Віталія Кличка.